Всім привіт, з вами Тера, і сьогодні я покажу, як збудувати ось таку ферму вовни, яка стоїть позаду мене. Також нам знадобляться ось такі ресурси. А далі біжимо і шукаємо рівну поверхню, де ми зможемо вирити яму 2 блоки в ширину, 5 в довжину, ну і 2 в глибину. Також зараз нам знадобляться скрині. Та ставимо скрині так, як показано на відео. Двійні скрині мають бути по боках, а одинарна в центрі. Далі беремо воронки. <clears throat> Зараз ми їх підключимо, щоб наші ресурси прямо потрапляли одразу до скринь. А надалі нам знадобляться енергорейки, щоб вагонетка їздила і збирала наші ресурси. Ставимо вагонетку, ну і, звісно, включаємо наші енергорейки. А вагонетка починає курсувати. А тепер ми беремо наш блок з землею, спостерігач, також беремо редстоун і розподілювач. І не забуваємо про скло. <clears throat> А тепер ми маємо закрити землею цю поверх цієї ями, де їздить вагонетка з воронкою. Закриваємо п'ятьма блоками з землею. <clears throat> А далі ставимо спостерігачі так, як показано на відео, щоб вони червоною точкою дивилися до ось цих дошок. А тепер проводимо від спостерігачів redstone сигнал. А також беремо і щоб розподілювач дивився над блоком трави. <clears throat> І так, щоб був підключений до нього redstone сигнал. А тепер ми, в принципі, можемо загородити дошками те, що нам не потрібно. А також зараз візьмемо скло і перегородимо між розподілювачами вільний простір. А тепер трошки збоку поставимо скла, почнемо забудовувати вже весь цей механізм. А основу будемо забудовувати темними дошками. Також забудовуємо зверху. І зараз вже будемо переходити ми до забудови тут, щоб наші овечки не вистрибнули і не втікли, коли будуть сидіти. Також закриваємо на 3 блока від землі прям. <clears throat> А тепер беремо овечок. І тут головне не зробити моєї помилки. Бо я спочатку посадив туди вже овечок, і почав закладати все люками. І тут не робіть моєї помилки, а для початку покладіть ножниці у розподілювач, а потім садіть овечок. Тут я вже згадав.
Прибираю овечок, і вже аж я нарешті повкладав ножниці до розподілювача і вкладаю остатні треті ножниці, і тепер аж можемо закінчувати працювати над зовнішнім виглядом. Звісно, дуже шкода, що трава вже повиїджувана вівцями і прийдеться чекати, поки воно повідросте. А тепер саджаємо наших овечок, і вже механізм починає потроху функціонувати. А тепер ми можемо закінчити працювати вже над іменно естетичним виглядом нашої ферми. Закінчити докладати ось ці люки одним шаром, щоб воно виглядало гарно. Як на мене, воно дуже добре компонує сюди разом з такими темними дошками і склом. Також закриваємо зверху наших улюблених овечок, які, по ідеї, нам і будуть давати нашу шерсть. Блін, поставився зверху люк трохи. Ну і ось так виглядає наша ферма ззовні. А також не забувайте ось тут вирити таку ямку і зробити тунельчик чи комірку, щоб забирати вашу шерсть з скриньок. І пишіть в коментарях, як вам така ферма вовни. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а всім удачі і пока.